Щодня можна бачити більше проблем, і, знаєте, хочеться дати таку ясну, прозору відповідь. З одного боку, чому це відбувається? З іншого боку, як із цього вийти, що треба робити? І насамперед, звісно ж, це відбувається, тому що люди перебувають в ілюзії, вони не перебувають у реальності. І потім, коли людина, вона стикається з реальністю, то у неї відбувається шок. Наприклад, людині кажеш, потрібно там до Бога прийти, потрібно до церкви прийти. І людина каже, та навіщо мені це треба? У мене там безліч турбот, гроші заробляти, це, те. І знаєте, ми от служимо, ми священники. І десятки років ми закликали людей, що треба йти до Бога, треба приділяти час Богові. Тому що якщо ми не йдемо до Бога, не слідуємо за Богом, ми тоді віддаляємось від Бога. Але є Бог, є диявол. Якщо ми віддаляємося від Бога, то ми наближаємось до кого? До диявола. А коли ми наближаємось до диявола, рай закінчується.
Так.
Відбувається проблема, адже саме це і сталося в раю. І знаєте, це ось як приблизно. Є день і ніч. Ось день, сонце світить. І ти кажеш, я вільний, я від цього не залежу. І так далі. Ні, ти від цього залежиш. Тому що для того, щоб сонце світило, тобі треба йти за сонцем. Розумієте, так? Потрібно слідувати, і тоді ти будеш у світлі, тому що Бог є світло, і за Богом треба слідувати. Якщо ти не йдеш за сонцем, ти залишаєшся, я зайнятий своїми справами, приходить тоді ніч, настає темрява. Так само є Бог, є сатана. І коли ми нехтуємо законами, на яких ґрунтується весь цей світ, весь цей всесвіт, відбуваються проблеми. Ми маленькі просто комашки, можна сказати, у цьому всесвіті. А ми намагаємося ігнорувати це все. І людині кажеш, тобі потрібний Бог, тобі потрібний Ісус. І людина каже, чим мені може допомогти Бог? Ось іде війна, чи колапс, чи якісь проблеми. Як може допомогти взагалі Бог? Як може допомогти Ісус? Ну ось я, наприклад, уже показав, як може допомогти Бог. Якщо ти з Богом, тоді тобі світить рай. Якщо ти із сатаною, тоді тобі світить пекло. Елементарно, знаєте, ось, як то кажуть, на пальчиках я тобі пояснюю і показую ці моменти.
Так само, коли кажуть, ну ви кажете, прийдіть до Ісуса. Чим Ісус мені може допомогти? Відклади свої справи. Потрібно Богу приділяти час. Звісно, треба слідувати за Богом. Тоді справді сатана не буде мати місце. Війна, прокляття, біда, весь цей терор, все це божевілля, весь цей колапс, що відбувається. Хто це робить? Ні для кого не секрет. Це робить сатана, це роблять чорти. Це чистий сатанізм. Чому? Тому що люди дали місце кому? Сатані. Значить, вони провтикали, провтикали час, провтикали можливість бути з Богом, слідувати за Богом, щоб бути під заступництвом Бога. І це у світі відбувається ніби нескінченно. Це можна побачити. І що потім? Є історія. Біблія тисячі років історії описує дуже добре ізраїльський народ. Починають волати до Бога. Приходить милість, приходить благодать Божа, приходить просвітлення. То люди, вони сподіваються на що завгодно, на кого завгодно, їм не до Бога. Коли приходять проблеми, куди люди, до кого волають тоді, про кого вони згадують? Бог! Навіщо згадувати, коли прийшли проблеми, коли сатана прийшов, хоче тебе вбити, поневолити, зґвалтувати, взагалі зруйнувати, забрати все у тебе святе, близьке, рідне і таке інше. Може, потрібно завжди мати Бога в розумі, завжди слідувати за Богом. Отже, як може допомогти Ісус? Весь Всесвіт, він налаштований на Бога. І людина, вона налаштована так само на Бога. Тому у нас є програма, дійсно, яка допомагає людям до краю землі, тому що є багато людей, які мають потреби, чогось бажають, жадають, особливо зараз. І знаєш, війни були, і їх не менше, їх більше стає. І колапсів, і проблем, і все йде по землі. І якщо сьогодні цього десь немає, то це не означає, що завтра не буде. Потрібно бути готовим, потрібно бути в реальності, потрібно розуміти. Для цього потрібно слідувати за Богом. Якось ідеш за сонечком, тоді у світлі. Тому що Бог і говорить, Ісус говорить, я є світло, і кожен, хто ходить у світлі, не буде перебувати в темряві. Він буде знати, куди йде, що і як і чому. Тому нехай благословить вас Господь, щоб ви почули і зрозуміли. Тому покаятися, бо Царство Боже наблизилось, і докласти зусиль, щоб Царство Боже наповнило твоє життя. Тоді будуть до побачення всі проблеми, які є на рівні духу, душі та тіла. Це складно? Ні. Тому Ісус дві тисячі років тому прийшов і показав, як це працює. Потім це продовжили апостоли робити. І зараз це продовжує робити Його свята церква первістків.
Так само церква Слово Боже це робить. Місія Слово Боже це робить. Перший крок – це, зрозуміло, треба повірити у Бога. Другий крок – це потрібно знаходитись у сім'ї Божій. Ісус, Він навчає про сім'ю. І коли до Ісуса прийшли, Ісус проповідував, тут учні люди були, не можна було зайти, стільки людей. Говорять, там родичі твої на вулиці, мама, сестри, брати стоять. А Ісус показує рукою своєю на учнів і каже, ось моя сім'я, ось брати, сестри. І тому, знаєте, завжди в історії і зараз є братства, або були різні братства. Але звідки це береться? Взагалі, церква – це сім'я, повноцінна церква, яка перебуває у волі Божій. А воля Божа – це учнівство, це ні праворуч, ні ліворуч від вчення Ісуса Христа. А одинадцятий розділ Матвія Ісус каже, «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я заспокою душі ваші, візьміть ярмо. Воно легке». Тобто проблема з душею – прийди до Ісуса. Ось у чому суть. Віддаляючись від Ісуса, віддаляючись від Бога, ти маєш зрозуміти, ти тоді наближаєшся до сатани. Ось і все. Або, або, або Бог, або сатана.